Справа в тому, що коли є праве чисте, воно красиве, структуроване, і воно досягає і дає лівому вийти, похизуватись, понасолоджуватись, все спокійно. Якщо праве перекачане, воно постійно в достигаторстві, все зі всіх імеє, все там витрушує, але, вибачте, в душу не лізе. Воно не маніпулює, воно достигає, воно вижимає соки як з лимона, але без інтриг, без таких складних вітієватостей по тілу, по почуттях. Воно не вміє це робити. Тому, на жаль, небезпечним є дуже надмірно прокачане ліве. А воно робить ось яку штуку. І це дивовижна історія, і завдяки цьому, ну, тому що я майже 20 років працюю, я можу зараз оце вам сказати. Бо я не зразу це викрила. Коли справа ось чому. Праве, воно не вертикальне, воно завжди має стержень. І воно не потребує шукати опору на щось. У всіх людей, у кого є праве, вони завжди відчувають опору самі на себе. Хай слабку, хай якусь там. Вони вчасно можуть попросити допомогу і якось вирулити або через себе вирулять. У них є ось це опора, почуття реалістичне. Що робить ліве? Воно горизонтальне. У нього опори нема, немає вертикалі. Тому, коли воно набирає надлишок об'єму по горизонталі, воно змушене на когось опиратись. Але воно велике, потужне, і часто все, що потужне велике, воно стає токсичним. Воно опирається на праве, і щоб праве себе не давало ніяк знати, воно його пригнічує або вбиває і створює із себе ж псевдоправе. Тобто, насправді, людина з перебільшеним лівим має подвійне ліве майже. Просто одне вона ще й класно маніпулює, видає за праве. Це схема ситуації, коли жінки правлять світом в якому плані? В найгіршому. Коли вона і за себе, і за нього, і ще й його пригнобить, і так далі. І ця схема може бути внутрішньою, коли ми внутрішньо гнобимо своє праве.